Всім привіт! З 31 серпня до 28 вересня у нас коридор затемнень. Що вам принесе цей коридор затемнення, можливо, на що звернути увагу? Давайте подивимося. Що хорошого принесе вам цей коридор затемнення? Давайте будемо питання задавати так потоково, як ідуть. Мішень, я вас вітаю. Всі цілі, які ви будете ставити в цей період, будуть вистрелювати прям, да, в саме яблучко. Тобто ставте цілі, ставте амбіції, пишіть бажання, бажайте по-крупному. Тому що якщо ви думаєте, що вам то так падає на голову, зовсім не так. Да? Хто працює в практиках со Вселенною, повірте, їй не до вас. Конкретно ставте цілі, конкретику, що, скільки, яке воно має виглядати, скільки це має коштувати і так далі. Ставте цілі, це буде реалізовуватися отак. Хорошо. Ну, мрійте теж в межах розумного. Якщо ви сидите на зарплаті 10 тисяч, завтра будинок ви не купите. Реально? Реально. А то зараз почнуть мені писати: пишіть, хейтери, я так люблю вас читати. Далі. Що не варто починати, яких справ вам не варто починати, ну, бо вони вас не вдадуться саме в цей період. Що не варто починати? Іскушення. Прям яблучко. Іскушення. Будь-які різкові темки, мутки, схемки, можливо, вкладення грошей в якісь великі, не знаю, там будинок купляти, машину, іскушення, легкі гроші, легкі заробітки. То ви маєте будь-яке іскушення, да, яблучко це будуть вам на ручці давати, да, що от тобі все даром дасться. <laughs> Пам'ятайте, там, де вам кажуть, що це даром вам обійдеться, ви там заплатите набагато більше. Фінансово, здоров'ям, це оце я люблю, да, прямі ефіри, чистки, оце все туди. Не починати таких справ, де ви маєте вкласти свій час, можливо, там ти попрацюй, я тобі потім заплачу. Нет, вечором деньги, утром стулья. Що відносно любовної теми вас буде чекати в коридор затемнення? Звізда. Будуть втілення ваші бажання. Хтось хоче розлучитись – буде. Хтось хоче зустріти партнера – буде. Хтось хоче гармонізацію стосунків – буде. Хтось хоче нового знайомства – буде. Хтось хоче тишини і зв'язд – буде. Тобто я задала конкретне питання, що чекає в любовній темі. Що ви хочете на сьогоднішній день для себе в любовній темі, це буде втілене. Вселенная приймає ваш заказ. Заказуйте, що закажете, те будете мати в любовній темі. Комусь це нахер не надо. Окей, і Це одиночество, будуть звёзды, реалізація якась своя і так далі. Хорошо, що вас буде чекати в цей період по фінансах? Що по фінансах буде чекати? Карма. Я поздравляю. Карма — це не тільки наказання, як всі багато хто думає, що це бумеранги всім роздає. Карма — це те, що ви заслужили на сьогоднішній день. Хтось працював з кармою, хтось ні, хтось напрацював в минулому житті хорошу грошову карму, хтось хіровеньку. Да? Все залежить індивідуально. Ну, давайте попробуємо. Все-таки карма в нас був кармічний місяць вісімка, і хто работав над собою, обнуляв свою негативну карму, я думаю, ви будете отримувати нагороду. Давайте для загалу візьмемо два варіанти. Перший варіант, хто сидить на дні, що вас буде чекати, ну, такий середній рівень, да? І хто більш-менш вийшов на якийсь кращий рівень, що вас буде чекати. Тобто ви виходите на інші рівні теж через якісь історії. Хтось вчиться, хтось маркетинг вчить, хтось працює над собою, хтось в проработках якихось. Да? Тобто різна аудиторія дивиться, а хтось просто в прошлій житті не косячив. Давайте для тих, хто зараз в проблемах з фінансами, що вас буде чекати. Кажуть, час іде, і ти його втрачаєш цей час. Конкретніше дайте нам якусь матеріальну. Ну, якщо ви далі сидите на місці, втрачаєте свій час, не берете ресурсів, не берете підказок, не берете шансів, які вам підносить Вселенна, а вона підносить прям, миші далі будуть їсти ваш сир. Не дуже тут по фінансах вас буде. Вам хочеться свободи в фінансах, але це все в ваших руках. Хто захоче звільнитися і піти з найму, тут вас вдасться. Хтось візьме це, хтось не візьме. Той, хто працює над собою, хто в темі, хто працює над своїм достатком, що вас буде чекати? Всадник. Очень прекрасна карта. Сіла на свого байка і помчала до своїх висот. Тут у вас далі буде по цій карті ріст. Як замахнетесь, так буде. В когось амбіції маленькі, в когось вони масштабні. Тобто тут буде продвіження по фінансах, воздушный шар. Що, які цілі поставите, те будете реалізовувати. Вам тут відкриваються дороги, да, аїст, якісь нові контракти, нові підписки, не знаю, переміна, бізнеси будете відкривати. Да. Тут вам відкриваються дороги. Ваша задача не стояти, не тупити. Да, по картах Лілія тут все в чесності, в легкості у вас має бути, да? Ніякої чорної бухгалтерії, тримаємо баланс, матеріальне з духовним. Якщо я надаю класні послуги, значить, вони відповідно коштують. Якщо я хірові послуги надаю, значить, я йду підвищую свою кваліфікацію для того, щоб мій дохід зріс і так далі, і так далі. Оце, що вас чекає по фінансах. Хорошо. Далі, яке попередження для всіх буде в цей коридор затемнення? Яке попередження, на що звернути увагу?
Прям мені кричать з потоку. Павук. Будуть люди, які будуть снувати павутиння в вашому пространстві. Тобто, куди ж без них, звісно, да, тут будуть ті люди, які особи, які схочуть вам розставити якісь ловушки. Будьте начеку і не оплошайте. Да, вони схочуть вас завести в тупик. Но ваша задача не здаватись, навіть якщо буде тупик, якщо будуть якісь неприємні новини, а з чим вони зв'язані ті новини, можуть бути якісь неприємні новини. Вас може чекати такий, знаєте, хаос у чомусь, в якійсь справі, не знаю. Дивіться, але задача, знаєте, що замедлиться. Тобто хаос для чого приходить в ваше життя? Щоб ви панікували, зливали енергію, ресурси і так далі. От ваша задача змінити свою реакцію. Тобто, да, там сталася якась трагедія, не дай Бог, да, там щось там не вдалося, щось там обірвалася якась сделка, да, в кожного свої питання. Саме головне, як ми до цього відносимося. Окей, я приймаю цю історію, це також мій якийсь урок, ситуація, це не помилка, це також мій якийсь екзамен і уроки і так далі. Окей, значить, це в мене не вдалося, далі пішла і будую щось по-іншому. Да? А хтось впадає в депресію, хтось все, мамочка, все пропала, да? Тобто залежить, тут вам дають попередження замедлитися, можливо, не скандалити, не сумувати. Тут таке попередження буде, ваша задача зупинитись, відпочити, можливо, і далі рухатись по своєму наміченому плану вгору, по своїх цілях. Тобто тут будуть такі якісь какашки в вашому пространстві, які будуть вас збивати з вашого наміченого курсу. Ваша задача не піддаватися в цю гру, яку вони будуть вибудовувати за вашою спиною. Ну і давайте подивимося таке напутствие, порада від вищих сил вам на цей період. Що вони вам хочуть? Кажуть вам, що прийшов час. Прийшов час, і саме головне не тупити. Ну, я люблю своїм французьким. Час прийшов. Задача там, де твої вороги, там, де твої змії. Ти повинна себе вести, от як рак, да? Один крок вперед, два назад. Я рак, то я, в принципі, знаю, що таке. Я іноді, якщо я в настроєнні, то я можу творити. Но коли щось не так іде, я два кроки назад. Да? Ти там, де змії є в твоєму пространстві, вороги твої, ти повинна на два кроки вперед переглядати, бачити це. Тим більше, коли ти знаєш своїх ворогів в обличчя. Тобто крок зробила, показала своїм недоброжелателям, да, типа я там щось роблю чи щось планую, а далі два кроки назад і наблюдаю, вони самі повилазять ці змії. От тут ти маєш замедлятися, но час також ще прийшов, тобі Вселенная, вищі сили дають шанси. Оце, коли ви в рулетку виграєте, от ви можете якийсь куш сорвати, хтось зустріне партнера, партнерку, це також шанс, вау. Хтось відкриє свій кабінет масажний, не знаю, хтось відкриє якусь свою клініку, хтось відкриє Довгострокові якісь курси, хтось піде нарешті навчатися, буде даний шанс навчатися там, де ви хотіли. Можливо, ви давали запрос, мені треба на такий-то курс, в мене нема фінансів, фінанси будуть. Ваша задача, коли ви просите щось у Всесвіта, конкретні суми на щось, коли ці суми приходять, використовуйте по призначенню, бо потім перекриєте собі фінканал. От написала буквально дівчина, каже, да, я йду на курс, якийсь там красный цвет, чи що, не пам'ятаю, чи предмет. Каже, прям точно ваше потокове послання. Вот, опять потокове послання, тут цифра 61, зверніть увагу, в когось 61, в когось 16. Оце прям буде така підказка, да, тобі туди, да, це для тебе підказка. Можливо, числа якого почати, можливо, через скільки часу відкрити, можливо, це нам дають підказку день, да? Ну 61 не буде, 16 можливо. Тобто тут шанс крутий, дасться тобі саме в цей момент. Твоя задача не впустити цей шанс і використати його по максимуму. Да, будуть нападати оці змії на тебе, твоя задача не агресувати і не зливати на них свій ресурс. Коли ви агресію проявляєте до своїх ворогів, ви також неосознанно зливаєте їм свої бабки. Будьте скупердяями для того, щоб кидати якісь фрази в чужу сторону. Огород, в свій направляйте агресію, в свій розвиток. Тучки будуть, маніпуляції від різних людей буде. Ваша задача, прикиньтесь дурою, дурочкою, як я кажу, я не розумію, що ви від мене хочете, мужчина, отойдите від мене. Також кажуть, помощь, хто просив про якусь допомогу, наприклад, у вас якась ситуація, ви не можете її вирішити. Ти просила про допомогу чи просив, ти її отримаєш. Тобі приведуть твого помічника, мужчина, жінка, неважно, хто надасть тобі руку допомоги і в твоє життя повернеться щастя, в кожного воно своє, і цей рука допомоги, хто тобі її надасть, має ключі, тобто вам тут треба звернутися до когось, якийсь контракт заключити по силі і по кольцу, да, і ця людина тобі і надію дасть, і дасть тобі підказки, куди тобі рухатися, компас і надежда. Компас і надежда, не пам'ятаю тої пісні, є така стара-стара совєтська пісня. Мой компас, надежда, мой компас зі мною, щось таке, напишіть в коментарях. Вам тут ваші надії, і прийде в ваше життя в простір якась людина, неважно, якийсь друг, подруга, може наставник, тут як варіант, і дасть вам руку допомоги, і дасть вам ті підказки, які ви не можете знайти самі. Хай вас коридор затемнення Пройде легко, хай він буде тільки радісний. Всі непотрібні люди хай йдуть в минуле, в прошле. І поменше слухайте новин. Від того, що ви наслухаєтеся і нахапаєтесь негативу, нічого не зміниться. Тому не просирайте свою енергію, направляйте її на саморозвиток. Це багато говорю в своїх роликах, тому направляйте на здоров'я, поспіть, відпочиньте, погуляйте. Те, що відбувається в країні і в політиці, нам тільки лишається наблюдати. Ви абсолютно ніяк не зміните обстановку, будете менш дивитися, будете менш це обсуждати, і благосні переміни, ті, які я прогнозувала місяць тому, вони втіляться в 26-му році. Хто не в курсі, хто не дивився, заходимо на сторінку і слухаємо, коли закінчиться війна. Я дуже рідко помиляюся, похибка завжди в прогнозах моїх є, тому що це таро, тому що це оракули, але я не многословна, але коли я щось відчуваю і бачу, я це сідаю для вас і записую. Пишіть в коментарях, ви плануєте провести перший місяць осені.